Друзі, всіх вітаю на каналі, і сьогодні у нас буде черговий огляд чергового приладу із радянських часів. Це в нас телевізор «Сапфір». Модель скажу пізніше. Працездатність його невідома, тому що відсутні деякі деталі, відсутній кабель живлення, відсутня тут антена. Ну і поки будемо зараз його розкручувати. Так, дивіться, антени тут немає в нас. Тут навіть не повертається ця штучка, тримач. Рекомендую підписатися на канал обов'язково, хто ще не підписався, щоб не пропускати цікаві огляди цікавих приладів. Так, давайте спочатку подивимося на модель. Отже, це у нас телевізор чорно-білий, Сапфір, модель три двадцять три Т Б триста сім. Свого часу коштував він сто сімдесят п'ять карбованців. Тут кришка ця трішечки відломана. Ну і давайте будемо дивитися, що в ньому всередині. Запобіжники тут стоять. Ну, окей, зараз будемо знімати цю кришку і дивитися. Так, ось так він виглядає всередині. Що ми тут маємо? Тут у нас стоїть конденсатор фольговий. Так, нічого цікавого нема. Ну і давайте будемо дивитися по платах. Щас я ці зніму. Так, отже. Ага. Зараз розвернемо і з цього боку будемо дивитися. Так, отже, ось так виглядає це зсередини. Ну, мабуть, я відключу повністю від тримача, щоб можна було подивитися. О, ось так. О, тут ще якісь ось, можливо, гроші. Ні, це не гроші. Це пріма сигарети. Хтось, хтось забув. Можливо, як ремонтував або щось робив, залишили всередині. Так, ну давайте по платі будемо дивитися. Отже, що ми бачимо на цій платі? Так, є ось такі транзистори. А, так, це в нас ка те дев'ятсот сорок. Один він тут. Так, тут ось ще один такий самий стоїть. І ось де два ще прикручені на корпусі. Вони, швидше за все, будуть містити позолоту. Так. А, до речі, рік ось на конденсаторі, на цьому фольговому, це в нас травень дев'яностого року. Е, телевізор вироблений. Що далі? Є мікросхеми. Раз, два. Е, мікросхеми не видно позолоту в них, можливо, всередині, як розкусяться, буде. Далі є транзистори такі, в простонароді їх називають полубочата. Е, вони міститимуть позолотку. Ось ще один такий транзистор.
Ще тут є декілька. Так, далі. Е, що тут ще? Транзистори триста п'ятнадцять, але їх потрібно провіряти, тому що вони містять точно позолоту тільки до дев'яносто другого року, а далі треба дивитися. Так, є такі транзистори з мідною основою. Що тут ще цікавенького є? Діоди. Такий ось чорний, там ще парочку таких діодів стоїть знизу. Так, ну насправді, що можна сказати? На цій платі дуже багато цікавого немає. Щоб прямо розсип якихось цікавих деталей, то ні прапорці, немає тут ні ка ем-конденсаторів, ні польовиків. Так, ну будемо дивитися далі. Спробуємо тут зняти цю штуку. Опа. Так, коробочка така. Коробочку вже явно хтось відкручував. Вона замотана тут ізолентою. Давайте ми її розмотаємо і подивимося, що всередині. Ну, швидше за все, телевізор цей хтось ремонтував. Ну і, власне, і е, забув тут деякі частинки. Так, що тут у цій коробочці? Ну, стандартний, власне, набір. Два польовика тут стоїть. Раз, два. Е, варикапчик там з позолоткою я таки збираю. Е, там досить непогана позолота. З іншого боку, нічого цікавого немає. Так, далі. Не хочеться дуже курочити цей телевізор. Можливо, я його так і продам у зборі. Тому що, тому що надто цікавих деталей в ньому нема, а можливо, якимось колекціонерам він буде цікавий. Так, друзі, тут стоїть трансформатор досить великого розміру. Далі ще одна плата є. Так, ну це потім я складу. Дивіться, ось тут знизу. І що тут є? Знову ж таки, полубочата, два штуки. Так, такий ось транзистор дев'ятсот сороковий, один. Так, там діоди стоять. Знову ж таки, діоди самі звичайні. Так, радіатори такі стоять, охолоджування. Ну і там ем ел те-шки, нічого цікавого нема. Е, так, і є ще ось така деталька, перемикач. Зараз я спробую його зняти, щоб показати вам детальніше.
Так, отже, друзі, відкрутив я цю детальку. Вона була під такою кришкою. І е, що тут на ньому цікаво? Ну, тут вивода посріблені, як завжди, але там всередині є ще два польовика. Ну, можливо, їх погано видно, звісно. На відео тут один є і ще один. Я просто не хочу повністю курочити е, цей прилад. Знову ж таки, повторюся, що, можливо, я його просто так у зборі і продам. Так, е, ось такий телевізор. Ну, що я можу сказати? Е, дуже цікавих деталей тут насправді немає. Ну, власне, я нічого такого прям цікавого і не очікував тут знайти. Якщо ви розбирали подібні телевізори іншого якогось року, не дев'яностого року, і знаходили щось цікавіше, то обов'язково про це напишіть у коментарях. Е, якщо, можливо, серед е, глядачів чи підписників каналу є колекціонери, також напишіть, я можу його продати, цей телевізор, вам в такому вигляді, як він є. Так, ще одну деталь хотів показати. Це ось тут під кришечкою, тут такі резистори стоять, що я навіть не знаю, як їх правильно назвати. Якщо знаєте, також напишіть. Зараз ось такі довгі маркування на них. Не видно, вже все стерлося. Думаю, що це якісь резистори або діоди, але я не впевнений, не бачив ніколи таких. Якщо знаєте, то напишіть. Так, ось такий прилад, друзі. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, дивіться інші відео, там багато є цікавих приладів, які потрапляли на розбір, тому не пропускайте, поширюйте україномовний контент.